Ні!
Що це було?
Так, друзі, там вдягніться, бо я не один.
А з ким це ти?
Микола,
З дівчатками красивими.
Богдан, іди сюди, сідай.
Богдане, ви тільки спокійно поводьтеся,
Так, проходьте, обережно.
Сідайте сюди.
не паліться, будь ласочка.
Не нервуйте.
Так, сідайте, я вам зараз дам ще стільці.
Сідайте, дівчата, проходьте.
Так, дивіться, це наші гості прийшли, це ж наші дорогі подружки.
Ми вас дуже раді вітати у нас в студії. Дуже-дуже. Сідайте.
Гурт Freedom Jazz, три красунечки, правда, вдвох спина гола, в третій вдягнена.
Нічого страшного, так буває.
У них красиві бабети накручені на голові.
Як у мене, до речі. У мене теж нормально.
Так, ну ми з вами знайомі, я Слава, ви пам'ятаєте, це, значить, моя співведуча Ліна, це Юля, а
І ще один нам.
Пам'ятаємо, звичайно.
це, значить, наш співведучий Валера Сараула. Він сьогодні трошки в новорічному...
Уклін гетьманський монашкам католицьким.
Валера, успокойся.
Ви не думайте, це Валера Сарула. Ви ж знаєте, правда його? Валера Сарула, знаєте?
Не узнаем вас в гриме.
Ну я.
Хто? Інокентій Смоктуновський.
Уклін монашкам католицьким.
Богдан Зинович,
Дівчатка, скажіть нам, будь ласка.
Два уклони.
мы внемлем.
Тихо, Валера, успокойся.
Заспокойся, так.
Він трошки сьогодні...
Скажіть нам, будь ласка, залишилось 3 години до Нового року. Чому ви тут з нами? Чому ви не святкуєте?
Чому не заробляєте?
Не починайте.
Ну, мы решили, что Новый год – это не только время для зарабатывания денег, но еще и для таких замечательных встреч, например.
Так.
Где мы еще увидим Богдана Зиновича, как не у вас?
Дід Мороз, який перетворився Богдана Хмельницького. Скажіть мені, оцей рік, 2013, він минув. Які головні здобутки гурту Freedom Jazz у 2013 році? От що найвизначніше сталося?
У нас много, на самом деле, событий было.
Да.
Вот, например, Муз-ТВ.
Так, що там було?
Было Муз-ТВ премия награждений.
Яку премію ви отримали?
<laughs>
Бо ми не знаємо просто. І от, наприклад, моя мама і мої там всі родичі, які дивляться, вони не слідкують за Муз-ТВ, але їм дуже подобається ваш гурт.
Нет, мы ничего не получали, никаких премий, пока еще. Они все впереди.
Пока.
Но мы просто встречали гостей на красной дорожке, мы озвучивали, можно сказать, музыкально приход.
Так. Ви не звертайте уваги, це, знаєш, як привид, він снує.
Да. Мы озвучивали музыкально приход гостей и, в
Я просто ніколи не бачив таких зачісок.
Так.
общем-то, всех звезд, и мы их встречали их же песнями и кавер-версиями. Богдан Зинович не знает, что такое кавер-версия, но мы ему когда-нибудь потом объясним.
Він скоро, знаєте, зараз всі люди, які фріками є, вони, в принципі, починають співати рано чи пізно. Ви це знаєте дуже добре. І ми не здивуємося, що от Богдана Хмельницького булава перетвориться на мікрофон, і він створить черговий хіт.
Да. И он запоет.
Скажіть мені, от все-таки ми сьогодні проводжаємо старий рік, зустрічаємо новий, цей рік пішов. Там були якісь і перемоги, були, можливо, якісь і поразки, я думаю, в кожної людини таке є, правда?
Ну, звичайно.
Які у вас плани на цей рік? Таке банальне питання, але важливе сьогодні 31 січня, грудня.
Ну, в общем, планы у нас всегда наполеоновские. Мы планируем, опять же, сольные концерты и планируем и вас всех увидеть на них.
Угу. Так.
Вот. А, в общем-то, будем двигаться дальше, будем развиваться, будем выпускать.
Ой на горі там живці женуть. Ой на горі там живці женуть.
Можете підспівати.
А попід горою Яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Гей!
Дуже перепрошую. Богдан Зіновій, дуже дякую вам.
Взяли ви до себе в гурт, до речі?
Так, замість Діми Кадная.
Валера наш.
Нет.
Чому?
Чому?
Нет, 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 нет.
Мы не изменяем. Мы не изменяем.
Олена Коляденко не дозволить?
По формату не подходит.
Хотя, как такую какую-то репризку в нашем сольном концерте, ну, может быть.
Дівчатка, Валера ж вам завжди допоможе. Слухайте, а ви пам'ятаєте, які в дитинстві чекали подарунки під ялинкою і чи довго вірили в Діда Мороза?
Я до сих пор верю.
Віриш?
Да. А что, нет Дед Мороза?
Скільки ж рочків?
Скільки вам рочків, дети?
Немає?
Скільки вам рочків?
Скажи, от...
Скільки років не скажу.
7 рочків.
Не скажу. Но верю до сих пор в Деда Мороза, в чудеса верю.
Ну, які подарунки пам'ятаєте з дитинства?
Софика, что ты помнишь?
Я? Она уже не помнит. Уже не помнит.
Ні, от, наприклад, я пам'ятаю...
Ну, найоригінальніший подарунок, який вам дарував.
Так.
Найоригінальніший.
От щось таке, от чого дуже чекали, або чого, можливо, от хотіли, але не отримали.
Лялька, медведик, що там було?
Мікрофон.
Мікрофон?
Ого! Ничего себе.
Справжній мікрофон?
Микрофон? И молчала.
Мені подарували мікрофон.
Ага. Скажіть мені, а от в цьому році, от завтра зранку, якщо, звичайно, ви до ранку доїдете з місця, де ви будете працювати, додому, скажіть мені, будь ласка, який подарунок ви очікуєте знайти під ялинкою?
Богатенький у тебя Дед Мороз.
Найголовніший? Або, можливо, подарунок, який ви отримаєте в цьому році? От що саме? Чого дуже хочеться?
Не знаю, мы...
Чоловіка.
Чоловіка?
Чоловіка.
Одного на трьох чи кожній по чоловіку?
Александра, ты бы нас предупреждала, прежде чем загадывать желание и требовать подарки от Деда Мороза. Может, мы захотим чего-то другого.
Можливо, твоя колега хоче жінку.
Ось же ж чоловік є у нас, Валера. Ви кажете, що він вам не підходить.
Я же говорю, по формату не подходит.
Так ми його переформатуємо.
А что не подходит?
Ліночка, старий чоловік, молода дівчина нині не в моді.
Сарава?
Перья, перья.
Скажіть мені, от ти от кажеш, хочеш чоловіка, який він? От той чоловік, якого ти мрієш завтра знайти під ялинку.
Грібаускайте!
Ще раз, я...
Грібаускайте!
Не в своєму, да, він в ролі, в своєму досі.
Та в роль входить, нічого страшного, нічого страшного.
Нічого.
Я дуже...
Він вчиться читати просто.
Хочется сказать известную фразу «И тебя вылечат, и меня вылечат».
Всех вылечат.
В новом году.
Дівчата, ми в цьому дуже глибоко сумніваємось.
Зачекай, коротко, от який чоловік має в тебе завтра бути під ялинкою?
Самое главное, не пьяный.
Трезвый.
Не п'я. На кого схожий?
Трезвый.
Який типаж? Бред Піт, Сталлоне, Віктор Янукович, Володимир Путін. Який типаж?
Нет, два последних сразу исключаю.
Да, однозначно.
Барак Обама?
Кличко, можливо, такий от величезний.
Нет, я не буду об этом говорить сейчас. Самое главное, чтобы он был трезвый.
Нехай це буде сюрпризом для вас, дівчата.
После Нового года.
Ну що ж, гурт Freedom Jazz в студії ранкових курасанів. Три красуні, три снігуроньки. І я, чесно кажучи, дуже заздрю тим людям, у яких сьогодні вони з'являться на новорічному святі.
Спасибо.
Так.
Красуні мої, Богдан бажає вам щасливого Нового року. Щастя вам, здоров'я, гарних козаків, щоб вас любили, рога не наставляли. Ну а ви про свого гетьмана не забувайте козацького.
Дівчатка. Дівчатка, шизофренія – це заразно, тому я вас вивожу.
Марфа Васильевна.
Ви красуньки, хоч і монашки, йдіть до монастиря, поки я.
Не зірвався.
Ми вам бажаємо гарно Новий рік
Монашки.
Так.
відсвяткувати.
Так, Богдане Зіновію, я пішов за транзисторами, щоб вас відправити назад. Назад в минуле.
Ой, долиною.